1 січня змінився розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тепер він складає 1218 гривень. Від цієї суми рахується податкова соціальна пільга і податок на доходи фізичних осіб.
Я нагадаю платникам, що податковою соціальною пільгою можуть скористатися громадяни до доходу у вигляді заробітної плати, а також пов'язаних з заробітною платою виплат, компенсаційні виплати, винагороди. І сам громадянин повинен вибирати місце роботи, за яким він буде користуватися пільгою.
Скористатись соціальною податковою пільгою можна за будь-яким місцем роботи.
Відповідно до внесених змін, межа для надання податкової соціальної пільги з 1 січня становить у розмірі 1710 гривень. Отже, якщо місячний оподаткований дохід громадян не перевищує цей розмір, вони мають право скористуватися податковою соціальною пільгою.
Сім'ї, які виховують двох і більше дітей, отримують податкову пільгу на кожну дитину.
Також таку пільгу мають громадяни, які виховують, мають дітей віком до 18 років, двох і більше дітей. Також пільга надається на кожну дитину в розмірі 609 гривень.
Самотнім матерям і ще деяким категоріям населення встановлено пільгу у розмірі 150%.
Сума її складає 913 гривень 50 копійок. Вона надається самотнім матерям, які мають дітей віком до 18 років, на кожну таку дитину. Надається пільга батькам, які мають на утриманні дітей-інвалідів дитинства до 18 років з розрахунку на кожну дитину. Мають таку пільгу і чорнобильці першої та другої категорії, інваліди першої та другої групи.
За особливі заслуги перед країною, героям Радянського Союзу, соціалістичної праці, ветеранам війни, які мають нагороди, інвалідам першої і другої групи, соціальна податкова пільга встановлена у розмірі 200%.
Інваліди першої і другої групи. У них пільга в розмірі 1218 гривень, якщо вони працюють і отримують дохід у вигляді заробітної плати.